Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на червень місяць для знаку Зодіаку Діва. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтесь. В роботу я сьогодні для вас взяла чотири колоди карт. По кожній колоді карт зробимо на кожній сфері вашого життя. По першій подивимось на ваше здоров'я, по другій колоді подивимося на вашу роботу, де ви працюєте, вашу професійну діяльність. По третій колоді подивимося дім, сім'я, що у вас проходить в сферах дому та вашої сім'ї. І четверта колода, подивимося про кохання, що у вас буде проходити в червні місяці. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтеся і будемо починати. Здоров'я. Перша позиція для Діви. Здоров'я на червень місяць. Четвірка, четвірка пентаклів. Як ми знаємо, у нас карти говорять на всі сфери нашого життя. І якщо ми загадали на здоров'я, то карта говорить, що м, придержуйтеся, витрачайте кошти. По цій карті, це карта Козерога в нас, це можуть бути якісь проблеми з кістками, коліна, е, іменно хребет. Так що придержуйтеся, пийте вітаміни, кальцій в основному, тому що ця карта говорить за кістки. Можливо, якісь хвороби в спині, можливо, якісь хвороби для ногах. Це все кісна ткань наша, там, де відповідає за кістки та хрящові тканини. Так що будьте обережні, будьте уважні, якщо навіть поки що у вас ніяких проблем немає, але звертайте в червні місяці, можливо пройти обслідування. І ці гроші, які випали по цій карті, потрапити, потратити тільки на те, що необхідне. І так, що якщо у вас будуть такі питання, то будете досліджувати щось, будете висліджувати. І карта показала нам такі проблеми, які можуть існувати. Ну що ж, дорогі мої, зараз друга позиція. Друга позиція, я взяла для вас карти «Мудрість стихій», і дуже гарно вона розмовляє по сферах робочих. Зараз подивимося, що у вас в роботі буде проходити. Чудово, робота є, робота кипить, навіть людина на троні тут, людина, яка займає відповідальну посаду. Або будете звертатися до людей, це можливо бути ваш, ваш начальник, ваш керівник, і все у вас чудово. Робота є, енергія, жезли в нас відповідають за енергію, так що в роботі у вас Можливо, навіть енергічна робота, там, де треба рухатися, можливо, це вчителі, тому що в нас жезли відповідають також за навчання. Можливо, якраз гаряча пора буде починатися, так як в нас червень місяць – це перший місяць літа, щось треба буде вирішувати, якісь питання, але ви на посаді і будете вирішувати все енергічно. Робота є, робота кипить, як то кажуть, і все йде вперед. Немає тут застою, по королю жезлів застою немає. Робота є, якщо хтось комусь треба підшукувати роботу, то треба прикладати для цього зусилля, і вона обов'язково буде. Звертайтеся, обов'язково буде. Ця карта наголошує на тому, що треба приділяти дуже багато енергії, і якщо ви хочете, щоб все було добре у сферах вашої роботи. Третя колода. Ми подивимося з позиції дім-сім'я, подивимося, що у вас буде відбуватися в червні місяці в вашому домі, в вашій сім'ї. Дев'ятка пентаклів – це ваша карта, Діви. Вона е, говорить про те, що ви будете дуже-дуже-дуже довольні те, що у вас є, те, що ви заробили. По дев'яткам це як кульмінація йде, це завершення, можливо, якогось проекту, можливо, е, отримаєте кошти за те, що за вашу заробітну платню, за те, що ви працювали, як ви працювали. Тут людина, бачите, в неї на все хватає. Так само і у вас в домі все добре. Немає тут такого, щоб в домі було щось недобре. Навіть ви, у вас хватає часу, щоб те, що ви заробили, ви дуже вдячна собі. Ця карта вдячності собі, тому що ви знаєте, як важко працювати, але ви знаєте також, якщо ви не попрацюєте, то й не буде того результату, то й не буде тих коштів. І тут людина довольна. Ця карта – символ вас. Ви знаєте, що все треба продумувати в деталях, щоб взятися за роботу, треба дуже гарно працювати. Чим більше хочеш заробляти грошей, тим більше треба вкластися, вкласти свої сили, вкласти свої зусилля, щоб щось отримати. Ця карта шикарного результату, результату в домі. Можливо, буде якась купівля, щось в дім. Бачите, там невеликий трон, і людина відпочиває. Ви, можливо, щось придбаєте, щось для вашого відпочинку, для вашого комфорту, для того, щоб ви себе почували як у казці, для того, щоб вам було комфортно. І ця купівля буде в червні місяці для вашого ж, як то кажуть, комфортного стану. Чудова, чудова карта на дім, сім'ю. І ви будете витрачати ті кошти, які самі заробили. Ви просто будете відчувати гордість. Я цю карту називаю гордість сама за себе.
Ну що ж, дорогі мої, зараз четверта позиція у нас кохання. Подивимося, що у вас буде чекати в червні місяці. Десятка чаш. Чудовий розклад на цей місяць у вас, діви. Я вам бажаю всього найкращого, вся сім'я в зборі. Можливо, навіть придбаєте, там є котик, там є собачка, можливо, дітки дуже довольні. Вся сім'я в зборі так, як це належить. Бачите? Всі один за одного, всі, можливо, приїде ваш коханий, можливо, з'їдетеся. Десятка – це вже як кульмінація. Десятка – це все чудово, все влаштовує, дім повний емоцій, емоцій, позитивних. Ця карта позитиву, там, там люди усміхаються, там люди дуже щасливі. Щаслива сім'я, карта щасливої сім'ї. Ну що ж, дорогі мої, я вам дуже бажаю чудового здоров'я, чудової роботи, наснаги, тої енергії, що ви віддаєте, щоб в домі вашому все було гаразд, щоб мир і затишок був, і в сім'ї у вас було, щоб кохання цвіло, щоб ваші емоції були щирими, щоб дійсно це кохання було на позитиві. Ну що ж, дорогі мої, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будемо обмінюватися енергією. Кому потрібні мої е, е, розклади е, для вашої приватної особи, звертайтеся, внизу під цим відео знайдете в описі, як мене знайти. І зустрінемося в липні місяці. А зараз будемо з вами прощатися. Пока-пока!